Дірки в обласному бюджеті, які були на кінець минулого року, плавно перекочують у теперішній, хоча дві тисячі п'ятнадцятий і без того обіцяє бути складним. Радує те, що прогалини не такі великі, як у попередні роки. дві тисячі чотирнадцятий рік Чернігівщина починала з невиплаченою зарплатою у сімдесят три мільйони гривень, а завершила з дефіцитом у майже дванадцять мільйонів. Це краще, ніж мінімум три попередні роки, похвалився на нараді з керівниками структурних підрозділів, виконуючий обов'язки губернатора області Сергій Журман.
Були приділені титанічні зусилля керівництва області, начальників управлінь і департаментів. В тому числі ми про це говорили, ми стали єдиною областю в Україні, якій дозволили термін погашати позики не до першого грудня, а до двадцятого грудня, що давало нам можливість за дев'ятнадцять діб грудня брати додаткові позики, а також те, що додаткова дотація, яка була виділена на область наприкінці листопада, початку грудня у розмірі двісті тридцять сім мільйонів, вона дала змогу практично повністю погасити заробітну платню.
У цьому році бюджет Чернігівщини попередньо складає майже п'ять з половиною мільярдів гривень. Це на десять відсотків або на п'ятсот мільйонів більше, ніж минулого року. Але це, мабуть, всі позитивні моменти проєкту головного кошторису області. Цьогоріч вводяться нові податки, та до кінця не зрозуміло, якими вони будуть. Якщо раніше податок на землю та на майно збиралися окремо, то з нового року ці відрахування до бюджету об'єднали.
Новий закон побудований так, що платити будуть дуже багато людей. І там є е, норма пільгова, це шістдесят квартир і сто двадцять будинок, але загальної площі, і тут є дуже багато питань до розробників. Бо, вибачте, в селі у бабці може бути клуня, якій сто років, і вона буде зараз обраховуватися до цього податку. Тобто ми над цим збираємося дуже-дуже уважно працювати.
Збентежив головного фінансиста області і новий акцизний податок. Він назвав це поверненням до радянської схеми податку з обігу, коли відсоток від вартості алкоголю та тютюну брався не за місцем виробництва, а за місцем продажу. За словами Валерія Дудка, можливі проблеми з фінансуванням окремих галузей у цьому році і в деяких районах Чернігівщини.
Всі видатки бюджетів рахуються на контингент, тобто або на учнів, або на населення. Ну, демографічні показники нашої області, я сподіваюся, ви також знаєте. Це є велика проблема для нас, зменшення населення. І, на жаль, ще більш випереджаючими темпами є зменшення і учнівського контингенту. Скажімо, за десять років, як я керую департаментом, це майже п'ятдесят відсотків скорочення учнів.
Та поки процес формування головного фінансового документу області не завершили. Коли виведуть всі дані, готові вийти зі своїми пропозиціями та зауваженнями на Київ. А вже двадцять третього січня проєкт бюджету планують розглянути на сесії обласної ради.